Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Тут поступило питання, на яке я вирішив відповісти. Ну, в принципі, їх було декілька таких питань, але вже їх, напевно, з десяток поступив. Тому, щоб не відповідати кожному окремо і не пояснювати одне й те ж, для тих людей, які випадково все ж таки потрапили на мій канал і не бачили попередніх відео моїх обзорів про техніку з Китаю, розказую, чим відрізняється баггі Kayo від баггі К п'ять. Що краще, питають люди, К п'ять чи Kayo? І в чому різниця? Так от, любі друзі, техніка з Китаю має різницю і має значення, що ви купите. Я вже пояснював на прикладі квадроциклів, є техніка, яка виготовляється на заводах. Це підприємства, умовно кажучи, які мають цикл виробництва, повний цикл, починаючи з моменту розробки, проєктування, значить, ну і включно виробництво і власні відділи контролю якості, відділи контролю якості на всіх етапах. Контроль якості на етапі виготовлення оцієї ручки, контроль якості, коли на конвеєрі оцей пульт, наприклад, значить, зробили. І контроль якості вже готової продукції. І на заводі також є випробувальні полігони, де вони перевіряють, який же ресурс у тих вузлів чи агрегатів, як воно їде, як рулиться. Так от, це заводська техніка, і такої в Китаї багато. Але є техніка, умовно кажучи, фабрична. Фабрика, умовно кажучи, я принципово так пояснюю, щоб була від... у вас розуміння відмінності техніки з Китаю. Фабрика, по суті, сама нічого не виробляє. Значить, вони собі там якогось дизайнера найняли, який там якийсь условний дизайн їм намалював, і все. Вони знаходять одну маленьку фабрику, на якій замовляють колеса, другу маленьку фабрику, на якій виготовляють пластик, третю фабрику, на якій там якийсь п'яний сварщик, одноглазий, однорукий, непонятно з чого варить їм оці рами. Знаходять ще одну фабрику, де купляють шарові опори, ще одну фабрику, на якій купляють амортизатори, потім десь вони знаходять рульову реєчку, от, десь заказують лінзи. І по суті ця фабрика сама нічого не виготовляє, не розробляє, ця фабрика не контролює якість. Вони закупляють найдешевші комплектуючі, і зачасту фабрична техніка, ну, вона суттєво дешевша від усього того, що можна купити на ринку. От. Ця техніка не проходить ніяких випробувань, тестувань, і привозять в Україну і продають. Зачасту ця техніка має там якісь яскраві назви, там Скорпіон, Шарк, там Спарк, там Hammer і так далі. От. І якщо ви спробуєте знайти інформацію там про той же Скорпіон, Шарк, или Спарк, там, или Hammer, ви не знайдете інформації, бо такого заводу не існує.
А то, що наклеїли на бак, ну, можна заказати там що угодно вони наклеять. Петро Петрович, Степан Бандера там і так далі. Що завгодно. Поэтому хочу акцентувати, що Kayo, Kayo – це реально існуючий завод, це підприємство, яке займається розробкою, проєктуванням і виготовленням мототехніки, як двоколісної, так і чотириколісної. Широка лінійка, починаючи з мопедів маленьких, скутери, ендуро мотоцикли, пітбайки, кроси і так далі. Квадроцикли у них в лінійці є. Вони реально цим займаються професійно, багато років. А от К п'ять спробуйте знайти. Спробуйте, <laughs> що таке К п'ять. Заводу такого немає. Е, зачасту ці баги виготовляють фабрики типу Тао-Тао. Е, значить, Тао-Тао виготовляє все. Все, що завгодно, аби їм гроші тільки платили. Умовно кажучи, там, починаючи там від якихось е, ек, е, цих наклеєк, пленки на екрани телефонів, да, там чехли, якісь жіночі прикраси, біжутерію, там, тампони. І Тао-Тао робить баги. Так от К п'ять це от продукт, який збирається там незрозуміло з чого, незрозуміло де. І відповідну якість ви маєте на виході. От якби була можливість отак їх два поруч поставити, К п'ять і Kayo, і привести вам <laughs> просто наочно показати, в чому різниця, наскільки воно неправильно в принципі зроблено, неправильна геометрія підвіски, рульового, неправильно стоять рычаги, амортизатори у К п'ять неправильно, неправильно реалізовано там абсолютно все. Уєбанський пластик, уєбанська проводка, як попало. Та коротше, ну там нічого немає технологічного взагалі. І просто порівнювати його з К п'ять, ну неправильно. Це як порівнювати автомобіль Запорожець з автомобілем Porsche, там дев'ятсот одинадцять там, і так далі. І то, і то задньомоторний автомобіль. І в Запорожця, і в Porsche двигун стоїть ззаді, да? Задньомоторна компоновка, чисто там по... порівнювати можна їх, да, їх в класі задньомоторних автомобілів, але це неправильно. Так само неправильно порівнювати і багі Kayo із К п'ять. От. Тут е, дуже грамотна підвіска. Дуже грамотна. К п'ять це просто, ну, блядь, дерев'яна бричка така. По ходових характеристиках і по тому, як вона виконана. Ну, К п'ять якимось топором. Топором там просто дома вистругали з того, що було. Тут шикарнюча підвіска просто. Довгі рычаги. Довгі рычаги. Амортизатори, подивіться, під яким кутом стоять.
До верхнього рычага. Я не знаю, тут кут градусів двадцять п'ять, напевно. Коротше, плавність ходу тут феноменальна. Е, точка кріплення амортизатора зміщена максимально до шарової. Максимально до шарової. І в той же час амортизатор лежить. Це дозволяє збільшити рычаг, збільшити рычаг. Е, точка прикладання сили на амортизатор, відповідно, ну, плавність ходу тут феноменальна. Тут міняються обидві шарові опори. Шарові опори такі тут уже як на квадроциклах п'ятсот-шістсот кубових. Тобто е, такі шарові опори там на деяких японських автомобілях стоять, Хонди там, типа, маленькі ці. Вот. Ну, коротше, е, зроблено грамотно. Він класно їде, його нормально обслуговувати. Тут можна замінити наконечник, можна замінити шарову. В багі К п'ять шарову опору ви не заміните. Там оце поворотний кулак, там шарова опора встроєна, просто встроєна в поворотний кулак. Тобто, якщо у вас верхня шарова опора вийде з ладу, на К п'ять вам треба міняти поворотний кулак в зборі разом із нижньою шаровою. Тут зроблено нормально. Тут шарова опора, бачите, запресована верхня опора в верхній рычаг, а нижня опора, ось штопорне кольцо стоїть в нижній рычаг. К п'ять це просто боль. Я знаю хлопців, які покупляли їх, я знаю хлопців, які купили їх там для прокату. Хорошо, що у них є рукасті майстри. Хорошо. Ну вони там їх так колхозять, що це просто пиздец. Рульові рейки. Ну там триста-п'ятсот кілометрів в лучшем случае, і вона розлітається, відпадають рульові тяги на ваших багі К п'ять. Е, от Таврії ставлять. Шарові опори. Таврія, восьмерка, Жигулі. І так далі. Амортизатори там Жигульовські ставлять вместе з цими пружинами в зборі. Ну, короче, там такий жорсткий колхоз, там без сльоз на них не подивишся. Я не знаю, як вони можуть здавати в прокат отак заколхожену техніку, де нічого рідного нема. Ну, страшно, що ще щось на ходу, коли клієнт приїде покататися, ще щось у того К п'ять, блядь, відпаде. Поэтому це просто небо і земля, і порівнювати е, заводську техніку з, там, з, з тим К п'ять, там, і що там у них К три ще є, К сім, це просто неможливо. Мотори, які там у них стоять, ну, найдешевші двістикубові мотори від мопедів. Тут стоїть самий дорогий двістикубовий двигун, який є на ринку, це двигун Loncin. Loncin на сьогоднішній день е, виготовляє двигуни для мотоциклів B M W.
Yamaha. Е, для інструмента Штіль, ну, ці бензогенератори, мотопомпи, тримери там і так далі. От, е, поэтому питань з якістю цих моторів нема. Сьогодні ці мотори, е, крім квадроциклів Loncin, використовують ще Kayo. От на багі на своїй і на квадроциклі Kayo двісті, плюс цей двигун стоїть на Башанах. От, і на квадроциклах Mikilon. Ну, коротше, всі, практично всі серйозні виробники мототехніки ставлять цей двигун. Ну, бо, бо, бо це реально кращий двигун. Це старий хондовський моторчик, простий, невибагливий, дуже надійний. Е- з герметичним варіатором. Заборники повітря для варіатора виведені, ось бачите, за підголовники. Тобто, по факту, двигун можна притопити добряче. Заборник воздушного фільтра, ось він. Ну, то есть, е- коротше, найпростіший карбюратор, найпростішої конструкції двигун. Генератор тут купається в масляній ванні, він ні пилу, ні води не боїться, нічого. Вот, е- коротше, дуже грамотна історія. Ну, просто з двигунами, які стоять на К п'ять, абсолютно не можна порівнювати. Абсолютно не той варіатор. Тут класний квадроциклетний варіатор, у якого прогресивні показники, він має класну тягу вже на холостих обертах. Тут є фаркоп, і це не просто якийсь там понт. Сюди можна чіпляти фаркоп. Ну, на квадроциклах, на яких стоять такі мотори, там він п'ятсот кілограм за собою тягне, і він його практично не відчуває. Йому не складно то робити. Ця історія теж буде виконувати ту ж роботу. Плюс дизайн. Плюс дизайн. Подивіться просто, це міні-Маверік. Охуєнний дизайн. Просто порівняйте з К п'ять, там галіма труба. Ну там просто жесть. Без, без, без сльоз на неї не глянеш. А це, ну, реально, хоч для дитини, хоч для підлітка, хоч я ось дорослий в свої тридцять шість. І пацани мої всі майстри сідали, катались на ньому. Ну, ну це удовольствие, ти со сторони дивишся, воно реально на машину похоже. І їде класно, і рулиться класно, і розганяється. Поэтому, ну, ну яке К п'ять, блядь, К три. Задню подвеску там, якщо подивитися у них. Ну то ж піздець. Наглухо, наглухо там заварена задня ось. Плюс е, двигун там, умовно кажучи, він стоїть на задній підвісці, він підвішений. Така консольна історія. Коротше, там такий геморой. Плюс там цепна передача. Там двигун стоїть поздовжно. І тут ось дивіться кардан, який крутить е, задній міст. І тут зроблено, ну дивіться як.
Полуосі, шруси, все закрито. Там же, блядь, цеп надо мить, підтягувати, смазувати. Це така дроч. Плюс подвеска ж там залежна. Там двигун вместе з всією подвескою працює одночасно. Тут двигун стоїть на рамі, подвеска, ну, тут зроблено правильно, повноцінно. Яке К п'ять? Люди добрі. Ну, про що ви питаєте? По ціні вони плюс-мінус однакові. Різниця в ціні там, ну, скажімо, невелика, зважаючи на те, що ви отримаєте. Ви отримаєте або машину нормальну, або кусок металолома, який вас їбатиме, ви з ним потім нічого зробити не можете. Ви його будете тулить, тулить до кучі, ліпить, щось пробувати, отремонтувати, щось подобрати туди від Жигуля, від Таврії. А по итогу К п'ять, воно як було шляпою, так шляпа і залишиться. А оце, ну, вещь. Це реально вещь, яка служитиме роками. Поэтому, не знаю, наскільки міг пояснити, наскільки міг передати, е, передав. А ви вирішуйте, що вам. Хороший апарат хочете, дзвоніть. Вони є. А таку шляпу, як К п'ять, там К три, там К сім, К чотири, К нуль сім <laughs> чи нуль п'ять, чекушки оці, то не до нас. Ми такого даже не продаємо. Даже під замовлення люди дзвонять, а ми б хотіли купити, ну тільки через вас можна? Кажу, ні, ви ж завтра будете дзвонити, що у вас там шарова опора відпала, або рама репнула. <laughs> Та короче. Короче. чотири шістсот. Класна штука. Для будь-яких задач, для комерції, там, для прокату. Міцна, надійна техніка. Для дітей там батьки купують, якщо бояться дитину відпускати на квадроциклі. Ось альтернатива класна. Він сидить, він пристебнутий, п'ятиточкові паси безпеки. Він не просто пристебнутий, а він придавлений до спинки і до сідушки. Якщо він і перевернеться, то нічого з ним не буде. Каркас зверху. Каркас правильний, поперечини, одна поперечина, друга. Бачите, тут усилитель, щоб при перевороті його не склало ні туди, ні туди. Тут поперечина позаду, ось вона, щоб цей каркас не складався ні туди, ні сюди.
Кому треба, дзвоніть, контакти всі є в шапці профіля. Не забувайте підтримувати військо, бо тільки завдячуючи їм, військовим, я можу знімати ці відосики, ви можете їх дивитися. У нас зараз на відновленні два апарата. Баггі, двигун якого знищив F P V-дрон, і квадрик, який трошки підзаїбався. Заліпили радіатор глиною, хлопці не додивились, мотор перегрівся. Коротше, відновлюємо мотор, сьогодні збираємо. Коротше, хто хоче задонатити саме на віздіходи для військових, легку мототехніку, баночка буде в описі під відео. В описі під відео буде і посилання на наш сайт, і номер телефона, і наш TikTok, Instagram і так далі. Підписуйтесь і дзвоніть, замовляйте апаратуру або привозьте ваші гроші.